Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж все-таки робити після того, як ми досягли 60 рівня в Diablo 4. Чим нам займатися взагалі далі? Ну, якщо ви прокачували будь-якого персонажа, в будь-якому випадку ви збирали якийсь білд для нього. Першим ділом, що б я хотів порадити, чим можна зайнятися взагалі в грі, це, звичайно, ходити ями. Це в тому випадку, якщо ви вже зібрали якийсь білд для того, щоб комфортно грати. Якщо ви ще себе почуваєте, скажімо так, не дуже впевнено в ямі, бажано, друзі, все ж таки піти якісь активності, які допоможуть вам здобути хоч якісь предмети.
Что ж,
Цією активністю може бути так, як, наприклад, полювання за головами, яке зараз знаходиться в грі в цьому сезоні. Якщо ж це, наприклад, вічний світ, ну або, скажімо так, ви хочете зайнятися чимось іншим, я б радив вам все ж таки виконувати завдання дерева. Ці завдання дерева можуть знаходитися будь-де на мапі в санктуарії. Які саме краще виконувати завдання? Якщо у вас, наприклад, не відкриті якісь аспекти, які вам допомагають зібрати початковий ваш білд, я б радив проходити саме ці підземелля, тому що з них ми зі 100% вірогідністю отримаємо потрібний нам аспект. Краще всього ходити саме їх. Але якщо, наприклад, навіть на цих підземеллях немає потрібних нам аспектів, ви можете ходити будь-які підземелля, які відмічаються червоним на мапі. Тобто ось такі. Ті, що йдуть з завданням дерева, ті, що нам дають 5 дарів до дерева. Чому? Тому що таким чином дерево, коли нам видає винагороди, ми отримуємо з них або якусь кількість зброї, або наших доспехів, ну або ювелірні вироби, наша біжутерія, тобто кільця або амулети. Це, як на мене, найскоріший спосіб для того, щоб здобути хоч якісь речі.
Це саме основне. Для чого взагалі здобувати ці нові речі? Перш за все, я думаю, що вам все ж таки, коли ви прокачуєте свого персонажа, навіть не з 60 рівня, а вже з першого рівня, треба розуміти, який білд ви хочете зібрати. Ну, припустимо, ви збираєте варвара на стрибках, такого, як ви зараз бачите на екрані. Ви маєте мати уявлення, які хоча б аспекти вам потрібні для того, щоб вам його зібрати, для того, щоб комфортно грати. Тому що, якщо ви будете грати персонажем, який, припустимо, ви вирішили зібрати самі, це також можна зробити, але там потрібно все ж таки дізнатися, в якому взагалі діапазоні ми рухаємось, до чого нам іти. Тому я все ж таки б радив вибрати якийсь білд, який вам візуально просто подобається, для того, щоб розуміти, що взагалі ми збираємо. Бо сама суть гри — це в принципі зібрати якісь потрібні нам предмети. Тож, коли ви вже зібрали якусь кількість предметів із завдань дерева, які ми заробили або в полюванні за головами, тому що це самий швидкий спосіб дістати там потрібні предмети нам, або в інших завданнях дерева, я б радив проходити наступним чином ями, щоб прокачати, наприклад, декілька гліфів до 46 рівня. Навіщо нам це потрібно? Коли ми вибрали собі якийсь білд і визначились, що ми саме хочемо зібрати, ми можемо вже прокачувати, починати наші гліфи, щоб посилити свого персонажа. Чому саме це? Тому що без гліфів ми будемо погано, скажімо так, почувати себе в будь-якому контенті, нам потрібно буде витрачати на нього більше всього часу, і більше всього часу, звичайно, витрачається на те, щоб якщо в нас поганий демедж, то ми погано закриваємо будь-який контент. Тому, друзі, все ж таки, першим чином, що я раджу зробити, це сходити все ж таки завдання дерева. І чому саме підземелля? Тому що в підземеллях випадають якраз ці гліфи, тобто наші символи, які ми можемо прокачувати. Першим чином ми вибиваємо в підземеллях, ну або в полюванні за головами ці символи. Тому що це те, що нам знадобиться для того, щоб посилити нашого персонажа. Якщо ви будете відразу, скажімо так, займатися чимось іншим, то це значно знизить швидкість вашого просування по грі. Тож, після того, як ми прокачали потрібні нам символи до хоча б 46 рівня. Чому саме до 46-го? Тому що на цьому рівні нам, звичайно ж, відкриваються всі, скажімо так, бонуси від цих символів, і радіус цих символів також відкривається. Тобто ми отримуємо максимальний бонус від цих символів і, звичайно, посилюємо силу нашого персонажа. Далі, що б я радив ходити, це, звичайно ж, такі орди. Вони знаходяться, якщо не помиляюся, ось тут. Для того, щоб вам їх проходити, вони випадають або в тій же самій ямі, ось ці компаси, або із завдань дерева. Чому саме орди йдуть нас другими по списку? Тому що для того, щоб прокачувати наші предмети, нам потрібна обов'язково якась кількість нашого головного ресурсу для прокачки.
Ветер слишком силен, даже для
Наш головний ресурс для прокачки – це абдуцити, ну або маравіт в цьому перекладі гри. Нам він потрібен для того, щоб прокачувати наші предмети.
Нечестивая энергия течет в Надо прервать.
Перш за все, нам, звичайно, потрібно наші предмети накинути на них закалку. Що дає закалка? Коли ви будете бігати завдання дерева, вам будуть випадати різноманітні, скажімо так, свитки, які вам будуть давати можливість використовувати різного типу закалки. Тобто ці штуки нам потрібні для того, щоб посилити також, знову ж таки, наш білд. Ви можете навіть грати на четвертому рівні, на останньому, по складності, просто з будь-якими предметами, які підходять на ваш білд, але на яких уже є закалка. Чому саме йдемо орди і здобуваємо хоч якусь кількість взагалі цього реагенту для того, щоб закалювати предмети. Тому що без закалок, друзі, проходити буде все дуже складно. Навіть якщо у вас предмети поганої якості, неважливо, якщо ви ці предмети потім розберете, скажімо так, вам в будь-якому випадку знадобляться предмети саме з закалками, тому що закалка в цій грі дає дуже сильний бонус.
до нашого урону. І, звичайно, для того, щоб наші предмети якось скоріше, скажімо так, обробити, нам потрібен для цього ресурс. Цей ресурс найшвидше здобувається в ордах. Чому ми до орд йдемо саме в ями?
Буря козлоногих закончилась.
Тому що там ми прокачали свої символи для того, щоб можна було комфортно вже грати і отримувати бонуси від цих символів. Вам вистачить невеликої кількості парагону для того, щоб спокійно ці символи використовувати, навіть якщо у вас декілька, скажімо так, дошок ще навіть не відкриті.
Команде пригодится.
Ви просто вже знаєте, які саме символи ви будете прокачувати. Далі ми здобуваємо хоч якийсь ресурс для того, щоб можна було взяти будь-який предмет. Ну і, наприклад, давайте покажемо на цих штанах. Взяти, наприклад, закалку підтримки, яка буде давати бонус до якоїсь нашої пасивки, або буде збільшувати наші, скажімо так, вміння в об'ємі, або буде збільшувати область дії, от, наприклад, нашого стрибка. Тобто тут будуть різноманітні бонуси. Якщо вам, наприклад, не вистачає супротиву до стихій на якійсь складності, ви можете цей предмет, якщо це захисний предмет, такий як штани, наприклад, або ваш обладунок, ви можете на нього накинути закалку, яка буде давати плюс до всіх супротивів. Ну, точніше, не до всіх, а до вибраного. І, наприклад, якщо у вас на початковому рівні не вистачає супротивів до якоїсь стихії, ви, наприклад, можете вибрати на вашому обладунку супротив до молнії, накинути закалку супротиву до холоду, точно таким же чином взяти, наприклад, звичайні легендарні штани в нашого окультиста, ну, хоча тут уже, от, наприклад, є холод, накинути, наприклад, на темну магію і в якийсь із наших предметів, або перстень, або амулет, вставити, що в нас там залишилося, на яд, наприклад, камінь, і все. І ви вже можете грати на Тормонті четвертому, тому що у вас уже хоча б максимальні, наприклад, супротиви до стихій. Тобто, і ви вже знаєте точно, що саме вам не вистачає для того, щоб нормально зібрати ваш білд. Тобто, друзі, першим чином, все ж таки качаємося в ямах, хоча б до 46 рівня прокачуємо свої гліфи. Далі збираємо на наші перші предмети хоча б деяку кількість маревіту для того, щоб зайнятися їх обробкою. До останнього рівня ці предмети обробляти не потрібно. Якщо у вас вони поганої якості або не ті, що ви будете використовувати в білді, наприклад, я не раджу вам витрачати ресурс на ці предмети. Тобто ми їх прокачуємо лише до того рівня, щоб нам було просто комфортно грати. Тобто нам не потрібно ці предмети намагатися <laughs> максимально прокачати. Що далі? Після того, як ми вже змогли трошки прокачати наші предмети, трошки змогли прокачати наші гліфи для початкового рівня, далі ми займаємося, в принципі, чим завгодно в грі. Бачили тільки що, що я зараз проходив нашу цитадель, не цитадель, точніше, нашу фортецю. І там ми можемо відкрити більше бонусів до нашого персонажа. Якщо ви ці фортеці вже проходили одного разу, я не раджу вам їх закривати на кожному персонажі, якщо у вас вже є бонуси до очків парагону, якщо у вас є бонуси до максимальної кількості обалів, то ці фортеці ви можете пропустити. Що б далі я радив би робити в грі взагалі? Зараз, мабуть, перезапустимо, тому що я так розумію, що гра в нас трошечки не хоче нас пускати <laughs> далі. Мабуть, друзі, так і зробимо. Тож, друзі, що б я радив після того, як у вас вже є якийсь, скажімо так, більш-менш білд з закалками, ви його трошечки прокачали, що робити після цього? Далі я б, друзі, радив вам ходити все ж таки пекельний приплив, ну або Helltide. Чому саме його? Для того, щоб зібрати якийсь будь-який стартовий білд, вам потрібні будуть в будь-якому випадку унікальні предмети. Тобто ті, які дають нам бонуси саме до нашого білду. Наприклад, в мене це обладунок, перчатки і штани. В вашому білді це можуть бути інші предмети. Ну, також про гребінь Арлекіна ми також можемо поговорити з вами.
Для чого нам ці предмети потрібні будуть? І чому саме Helltide? Helltide – це ось така червона зона, відео про нього теж є на каналі, можете переглянути. Він нам потрібен для того, щоб вибити частини на босів. Частини на босів там в основному випадають ось такі із скринь. Там випадає нам сталь. Вона нас пропускає до боса Грегуара, який знаходиться ось тут. Також, коли ми ходили з вами дерево, ми можемо за ці серця сходити на Варшана. Чому саме в Хелтайді? Тому що, окрім сталі із скринь і окрім сердець, які ми також можемо отримати в Хелтайді, шляхом того, що в Хелтайді знаходяться теж завдання дерева. Тобто, проходячи Хелтайд, ми можемо заодно виконувати і завдання дерева, і ми можемо заодно виконувати самі завдання, скажімо так, не Хелтайду, заодно можемо відкривати скрині. Тобто тут ми виконуємо і завдання дерева, і відкриваємо скрині, з яких випадає нам наша сталь. Також із діви або з гоблінів на мапі ви можете отримати кров для того, щоб піти на зіра, або ж есенцію жаху для того, щоб сходити на льодяне чудовисько. Тобто там випадають всі нам потрібні ресурси для того, щоб далі ходити на босів. Чому саме на босів? Тому що з них випадають 100%. На четвертому рівні складності це по 4 предмета. На інших рівнях складності зараз точно не буду, скажімо так, уточнювати, тому що ніколи цим навіть не займався. Бажано все ж таки зібрати собі якийсь білд, який може себе нормально почувати вже на четвертому рівні складності. І після того, як ми, друзі, назбирали якусь кількість сталі, крові, есенцій жаху або сердець, ми можемо сходити на босів для того, щоб, друзі, посилити наш білд.
Мелкие наросты защищают круг.
Після того, як ми вибили ці потрібні нам предмети, ми можемо зайнятися або тим, що далі будемо прокачувати наші гліфи в ямах, або ми можемо все ж таки повернутися до Хелтайду, тому що Хелтайд, як на мене, якщо у вас нормально зібраний білд, там ви можете отримати велику кількість легендарних предметів зі скринь.
Свет не защитил этих рыцарей. Растение алхимического собора должно выскочить там.
І з великою вірогідністю ці предмети, друзі, будуть як мінімум з однією зірочкою. Тобто Helltide – це один з найкращих, скажімо так, івентів, де можна отримати предмети, які мають якість наслідних. Тобто є просто легендарні, наприклад, черевики, а є наслідні легендарні черевики. Як ви бачите, я використовую всі предмети хоча б з однією зірочкою. Ну, тому що з двома вибити дуже складно. Я думаю, для того, щоб комфортно грати, вам вистачить і предметів з однією. Тому що дуже рідко буває таке, що вам випадає саме предмет, і там дві великі ваші властивості, ті, що вам потрібні. Скоріше за все, частіше за все, точніше, буде так, що там буде тільки одна потрібна нам властивість, та, що нам підходить. Друга буде непогана, а третю потрібно буде перекувати в нашого окультиста. Тож, друзі, після того, як ми вдягли хоч якісь унікальні предмети, які вже посилюють наш білд, ми відправляємося знову в Helltide або проходимо ями, ну краще все ж таки в Helltide або в нову зону полювання за головами, щоб дістати предмети більш кращої якості. Коли ви отримуєте, скажімо так, повністю всі предмети тієї якості, які вас влаштовують, ви можете повторювати знову походи на босів для того, щоб вибити звідти унікальні речі теж з зірочками, для того, щоб посилити свого персонажа знову ж таки. І, в принципі, друзі, це все, ну, не те, що по колу. Далі ви можете займатися в грі чим завгодно. Але основна, скажімо так, ваша задача після того, як ви вже
Больше ты никому не навредишь.
прокачали свого персонажа до 60 рівня, це, звісно ж таки, вибити йому нормальні предмети. Для того, щоб їх вибити, перед тим точніше, ви прокачуєте гліфи, далі ви здобуваєте в ордах хоча б якісь предмети, які можна посилити трошки. І далі ходимо на босів. Також можна комбінувати походи на Helltide з тим, щоб ходити в полювання за головами. Чому? Тому що там ми можемо прокачати свої відьомські сили. А далі, друзі, я б не радив єдине, що ходити в зони ПВП. Це хіба що, якщо ви хочете швидко забрати завдання дерева, тобто убити тут боса, здати Ці семена для того, щоб отримати завдання, ну не завдання, для того, щоб отримати дар для дерева. Ця активність не дуже сильно цікава, там майже ніхто не грає. І ще можете ходити, наприклад, підземне місто. Про підземне місто, я думаю, також або вже є ролик, або ми його ще запишемо. Ну і, друзі, в принципі, все. Тобто ми будемо покращувати свої предмети шляхом того, що будемо прокачуватися в ямі, потім будемо ходити Helltide, потім, після того, як ми вибили частини на босів з Helltide, ми будемо ходити на босів. І далі все в будь-якому порядку. Тобто не вистачає нам урону для того, щоб пройти далі по ямі, прокачуємо далі гліфи. Не вистачає нам предметів, які можна взагалі посилювати, ходимо Helltide, поки не виб'ємо ці предмети. Не вистачає нам ресурсу для того, щоб прокачати ці предмети, ходимо компаси. Ось такі от штучки. Підземелля я б ходити не радив, тому що там випадає маленька кількість цього ресурсу для прокачки. Але ви можете також ходити звичайні ось ці підземелля кошмарні для того, щоб вибити ті ж самі компаси. По моїм підрахункам, що в Хелтайді, що з цих підземель, що із завдань дерева, компаси можна отримати кругом, але вірогідність їх отримання, ну, майже однакова з усіх івентів. Тому можете ці компаси фармити, де вам більше подобається. Ну і, друзі, періодично можете ходити в підземне все ж таки місто для того, щоб із дарів, наприклад, із дарів гармонії отримати якісь руни, які вам не вистачає, але я думаю, що на босах буде більш логічніше їх вибивати. Далі ми можемо також сходити, якщо вам не подобається Helltide, дари титанів, тому що з них падають предмети для призову босів. Тобто все те ж саме, що падає в Helltide, падає також із цих підземель. Якщо вам не подобається ходити Helltide або яму, ви можете ходити дар титанів. Далі ми можемо сходити також в підземне місто для того, щоб також вибити Маравіт, якщо вам не подобається проходити орди. Але справа в тому, щоб саме отримати цей дар, Вам потрібно або ходити кошмарні підземелля, або проходити інфернальні орди, тобто або проходити яму. Часто відкривати ми геть його не зможемо, тому його буде у вас зазвичай найменше, тому що при, скажімо так, тому як ви будете швидко проходити ці підземелля, вони у вас дуже швидко будуть закінчуватися. Ну і на цьому, друзі, я думаю, що все. Тому що як такого глобального ендгейму в грі зараз немає. Точніше, він є, все, що ви можете, ви можете посилювати постійно свого персонажа, білд свого персонажа. Якщо ви докачали вже одного персонажа, ви далі можете розвивати інших персонажів. По суті, все, що вам доведеться ходити для того, щоб зібрати все необхідне, це Helltide на босів і ось ці підземелля для того, щоб також вибити ресурс, щоб прокачати свої предмети. На цьому, друзі, я думаю, тут все зрозуміло. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео. Дякую за увагу.